Лише й можна собі представити ті часи, коли Вифлеємська зірка воссіяла над вертепом. Глибока Римська імперія, язична імперія панує над половиною світу, носить рабство. І в цьому рабстві народжується Спаситель. В тій темряві, в темряві ідолопоклонства, в темряві зла народжується Бог. Тихо, спокійно. Не для того, щоб налякати, не для того, щоб настрашити, а для того, щоб показати світло спасіння. Прийти і сказати: гляди, не гріши більше, вставай і шукай Бога. Бо Він прийшов з одною ціллю – принести любов. Бо Він і каже, лише доповнюю цей закон. Заповнюю законом любові. Возлюбіть ближнього свого, як самого себе. І воссіяла зірка на весь світ, бо народжений Христос приходить в кожну домівку, де його чекають. Він стукає, стукає там, де його не чекають. І чекає, коли відкриються ці двері серця людського. І коли людина захоче встати і прийти до Бога. В сьогоднішній день і в нас в державі страшний час, страшний час війни. Але ми запалюємо цю свічечку, стоїмо в храмі святому і знаємо, що народжений з нами. Бо я ще раз повторюся, що там, де прийшов руський мір, уже не святкують свято, бо там розруха. Ті міста і села, де прийшли руські, там уже смерть, біда, лють, ненависть. Нема там любові. Ми це бачимо. Нам не треба щось розказувати, ми це бачимо наяву. І в сьогоднішній день, звертаючись до новонародженого Ісуса, нехай щире наше серце буде, нехай любов буде у ньому, бо чисте серце і смиренне Бог не відкине. Молімося, Господи, Господи Ісусе, даруй перемоги нашому українському народові над всяким ворогом і супротивником. Бо так, як Ти прийшов у Вифлеєм, і ця зірка прогнала темряву, прийди і в сьогоднішній день в нашу неньку Україну і прожени це зло. Прожени морок цієї великої імперії, яка хоче з нас зробити рабами.
Ми є вільний народ. Ми є вільний народ, благословенний ще Андрієм Первозванним. Молімося щиро, українські народи. І пам'ятаємо, що з нами Бог. А якщо з нами Бог, тоді хто проти нас? Ще раз і ще раз. Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!